В ефірі марафону «Єдині новини» 177-й день Великої війни. На інформаційній варті працюють команди «Фактів» та «Вікон». Сьогодні по обіді окупанти завдали ракетного удару по Запоріжжю. Причому сигнал повітряної тривоги пролунав вже по тому, як у середмісті люди почули відлуння шістьох потужних вибухів. Ракети, що стрімко проносилися над приватним сектором на околиці, люди встигли зафільмувати.
Я еще одна, еще одна. Глянь, ракета, ракета, еще одна полетела, полетела. Глянь.
Згодом у мережі з'явився запис буцімто наслідків влучання російської ракети. Натомість очільник обласної військової адміністрації Олександр Старух заявив, гучні вибухи – то результат роботи ППО. Жертв внаслідок удару немає. Тим часом мешканці окупованої Василівки повідомляють про ворожі провокації. Люди чують вильоти російських снарядів. Вранці окупанти знову обстріляли Харків. Близько 5:30 з Білгородської області випустили кілька ракет. Зафіксовано щонайменше 5 прильотів. Зруйновано будівлю вишу в середмісті. Загинула 53-річна жінка, вахтерка навчального закладу. В іншому районі міста, Немишлянському, зруйновано два приватні будинки. Там минулося без жертв. Ще одне влучання в Основ'янському районі у виробничу будівлю. Слідчі вже встановили за уламками ракет, що це були С-300.
Вони б'ють застарілими ракетами, які були випущені в 60-х роках минулого сторіччя, які вони переробили для нанесення вражень по наземних цілях.
Під завалом гуртожитку в Слобідському районі Харкова, куди окупанти напередодні влучили калібром, сьогодні дістали тіла ще двох людей. Таким чином, кількість загиблих від ракетних ударів по Харкову ввечері 17 та зранку 18 серпня сягнула 21 людини, серед яких одна дитина. Понад 4 десятки людей поранені, серед яких також є діти. У Харкові та Краснограді сьогодні день жалоби. В цьому містечку на Харківщині напередодні також загинули двоє людей. Це чоловік та жінка. Їхню доньку вибуховою хвилею просто винесло з будинку. Дитина вціліла, вона та ще двоє людей у Краснограді дістали поранення. Окупанти вранці вдарили по Краматорську на Донеччині. На цей раз загарбники обрали мішенню заклади освіти. Постраждали будівлі коледжу технологій та дизайну і Донбаської обласної машинобудівної академії. Про це повідомив мер міста Олександр Гончаренко. За попередньою інформацією, минулося без жертв. А от учора на Донеччині від обстрілів російської армії двоє людей загинули, ще 10 поранені. За даними поліції, протягом доби загарбники гатили по регіону 24 рази. Під ворожим вогнем опинилися 16 населених пунктів. Російська армія задіяла авіацію, системи залпового вогню «Ураган», танки та артилерію. Пошкоджено 16 будинків, магазин, господарчі споруди та автівки цивільних.
Головне управління розвідки отримало нові підтвердження, що на сьогодні росіяни готують теракт на Запорізькій АЕС. За даними розвідки, працівникам станції наказали лишитися вдома. На територію допускають невелику кількість оперативного персоналу. Натомість працівники Росатому, за даними нашої розвідки, взагалі залишили територію станції. Не було їх і на вчорашньому вечірньому зібранні керівництва. При тому, що до цього вони в обов'язковому порядку відвідували подібні заходи від самого початку окупації атомної станції. Далі цитата головного управління розвідки.
Враховуючи кількість зброї, яка наразі знаходиться на території атомної станції, а також неодноразові провокативні обстріли, є висока вірогідність проведення масштабного теракту на ядерному об'єкті.
На цьому відео, знятому ймовірно кимось із працівників станції, видно, що біля одного з реакторів Запорізької АЕС стоїть російська військова техніка. Ці кадри у своєму щоденному звіті згадує Американський інститут вивчення війни. Це ще одне підтвердження того, що окупанти готують на ЗАЕС теракт, причому планують звинуватити в обстрілі станції українську армію. Зокрема, напередодні фальшиві звинувачення в бік ЗСУ вже озвучив начальник військ радіаційного, хімічного та біологічного захисту Росії Ігор Кірілов. І вже сьогодні очевидці в Енергодарі повідомляють, що росіяни виводять техніку з міста до найближчих сіл. Офіційних підтверджень цьому наразі немає. Місцеві мешканці припускають, що так окупанти імітують демілітаризацію Запорізької АЕС. Панічні настрої російських загарбників в тимчасово окупованому Мелітополі. Вони п'ятий день евакуйовують з міста свої родини. Таку інформацію в ефірі національного марафону поділився мер міста Іван Федоров. Залишити Мелітополь намагаються і місцеві колаборанти, які їдуть у бік тимчасово окупованого Криму, але там їх завертають назад у тимчасово окуповані населені пункти Запорізької області.
Звичайно, настрої панічні. Як такий кумедний випадок панічних настроїв, то біля своїх під'їздів, біля своїх будинків вони повністю позрізали дерева, кущі, тому що бояться сил супротиву та партизанів в Мелітополі, щоб їх не підірвали та не підсмажили як одного з колаборантів.
Солдати Російської Федерації хотіли провести розвідку наших позицій, натомість здали свої. Російські солдати підняли безпілотник на тимчасово окупованій території Миколаївщини і згодом загубили його. Дрони з картою пам'яті знайшли наші оборонці і ось що там побачили. Крім облич самих окупантів, на відзнятих кадрах добре видно позицію, яку зайняли війська противника. Точну локацію українські військові вже вирахували, однак про подальшу долю окупантів з відео поки невідомо.
Поліція Донеччини продовжує вивозити з-під обстрілів мирних жителів. Сьогодні росіяни відкрили вогонь по Красногорівці просто під час евакуації цивільних. В один з будинків влучив снаряд, дім зайнявся. Поліцейські самотужки загасили полум'я, а тоді вивезли мешканців у безпечне місце. Загалом за минулу добу місцевій поліції вдалося евакуювати з території Донеччини майже 5 сотень люду. Від початку обов'язкової евакуації правоохоронці вивезли з небезпечних територій понад 7,5 тисяч осіб, 1,5 тисячі з яких діти. Пустити з молотка твори мистецтва та спортивні трофеї, аби побудувати будинки для тих, кого війна лишила без даху над головою. У столиці відбувся благодійний аукціон. Скільки коштів вдалося виручити та кому за ці гроші побудують житло, Наталія Нечай розповість.
Сьогодні Валерій Харчишин, фронтмен гурту «Друга ріка», один із тих, хто виставляє благодійні лоти. І свій він вигадав щойно.
Ще цього не знає Друга ріка. Наприкінці я її оголошу. Це виступ Другої ріки в будь-якому місці, в будь-якій точці планети <laughs> і в будь-який час.
Виступ «Другої ріки» – один із 15 лотів, за які торгуватимуться учасники аукціону.
Це золоті медалі дзюдоїстів, боксерів, самбістів, це перчатки Усика, Кличка, картини та інші вироби мистецтва.
Позмагатися за такі трофеї зібралися кілька десятків представників київського бомонду.
Тому я ще, відверто скажу, не бачив лоти, але впевнений, що дуже буде цікаво сьогодні.
То вам, по суті, не важливо, що купувати, так?
По суті, так. Да.
Надія Матвієва список лотів теж не дивилася.
Я буду робити все експромтом. Найголовніше, з якою метою я тут, це підтримати фонд.
Це пішла з молотка рукавичка Олександра Усика.
$500. Раз. $500. Два.
А це продали полотно відомого на заході вихідця з України Дмитра Ачкасова. Відвідувачі кажуть, цей аукціон – лише ще одна форма, як можуть пожертвувати гроші на благодійність. Збирають цього разу на житло для тих мешканців Київщини, які втратили домівки через велику війну.
Це буде мікробудинки, які повністю влаштовані, які повністю забезпечені всім необхідним для того, щоб людина могла прийти і жити.
Валерію ця історія близька, він теж втратив житло. Його будинок під Гостомелем ущент вигорів. Тому, каже, і вигадав саме такий лот – виступ, бо речей у нього майже не залишилося.
Що я знаю, як Як чекати на дітей, які не можуть повернутися в свій будинок, в свою Україну, бо для моїх дітей Україна – це не щось аморфне, щось велике з Чорним морем. Для моїх дітей Україна – це, перш за все, їхній дім.
Його лот пішов за 200 тисяч. Загалом же зібрали більш як півмільйона гривень. Аукціон продовжать, кошти збиратимуть онлайн і проведуть кілька заходів у Європі. Наталія Нечай, Максиміліан Ільченко, програма «Вікна СТБ». Марафон «Єдині новини».
Опалювальний сезон буде без підвищення тарифів на тепло та гарячу воду. Володимир Зеленський підписав закон про запровадження мораторію на підвищення тарифів для всіх категорій споживачів. Мораторій діятиме під час воєнного стану та 6 місяців після його завершення. Про це повідомили на сайті Верховної Ради України. Такі новини на цю мить.